Друзі, Міні-Агро Рівне. Трошечки мене прорвав голос, трошки вам порозказую. Е, у нас ідуть роботи. Е, обшиваємо наш ангар, щоб ваші, ваші тракторці були більш в безпеці. Е, на них не капало, не лило, не йшов сніжок. Ми тут все гарненько обшиваємо, доприбираємо. І будуть всі тракторці сховані, тільки ті, що на, для виставки, тобто які будуть на майданчику, а всі ті, що в пачках, для вас будуть збиратися, всі будуть сховані. Бачите, яка в нас буде красота. Знімаємо брезент, тент і робимо от красоту. Гляньте, яка виходить красота. От хлопці вже трошки завозять тракторців. Зараз ще трошки пригребемо цей все срач, який бо треба було все з одного місця в інше місце, і помаленьку-помаленьку будемо завозити техніку. Маємо в наявності <clears throat> хороший вибір техніки. Ось, тракторці в нас всі класнючі. Маємо зеленого динозавра. Хто хотів, ще є. Ще одненько зібрали. п'ятсот четвертий джей ді без кабіни з реверсом, дводискове зчеплення, примусова. Зараз колія в нього по центрам метр тридцять п'ять. Може бути чуть-чуть ширше, кому потрібно, і може бути вужче. Тому, кому підходить, купуйте, ціна хороша дуже. Зараз ще покажу мого улюбленого красунчика, якого вже ми зібрали, який у нас вже є. Донфенг двісті сорок четвертий. Тому приїжджайте та купуйте тільки перевірену техніку.